Доброго ранку всім. Зараз справимось і будемо ждати дружбана. Приїде по поросят і поїдуть вони в місто. Зараз погодуємо. Це таке більш простяцьке. Бачиш, що зробив, Олег? Там є, мис... є миші таке, що капець. Пустив. Все, давай. Там далі. Ну що, укинеш, хай, хай постоїть. Їдуть в місто. Закривай. Прийшов час відвести маленьких поросят дружбанові. Розкажемо за ціни на маленьких поросят. Дивіться, як це буде. Зараз погрузимо, відвеземо, зважимо, покажемо вам, скільки вони важать. І трохи розкажемо. Зараз кинемо трошки солом. Так, включимо, бо батарейки вже кончились. Бачите, як я набрав соломи. Красиво, трошки з рук випало. Так, наверное, маєчку зняти, тому що може бути тепло. Так, ну дивіться, я важу. Ну, почти, почти еталонна гирка, ну сто один кілограм. Пішли покажу, я вам вже показував, що треба цих риженьких юрків відвезти до дружбана. Ну, як вже трошки підождати, можна було раніше їх відвезти, але він просив підождати, бо в нього там клітка була не готова. Чи станок, як правильно.
Іди сюди, двадцять. Так, це важно. А ну, дивися. Ну і цей так само. Так само воно трошки прига, да, двадцять, двадцять один може. двадцять кілограмів. Цей вроді на вид такий самий, як тяжчий. Так, а ну. Да, хай диви. Хай двадцять чотири, хай воно не точно, ну десь двадцять три, двадцять чотири. Опана. Тихо, тихо, тихо. Опана. Ой, ручечка болить. Так, а ну цей. Ну це як такі двадцять, двадцять один, десь так. Десь так. Все, зараз їх быстренько закриємо і быстренько відвеземо. А щоб узнати ціни на маленьких поросят, дивимося відео до кінця. Це наш Том. Сидить на дереві. Освободив цей станочок, бо треба його ремонтувати. Здав откормочних свинок. Середня вага вийшла у сім місяців сто п'ятдесят один з половиною. Ну це із в опоросі було дванадцять, я перших вісім більших здав раніше, а це остались саме менші, вони підросли, і я їх здав. Зараз хочу показати вам, як вони вміють наводити порядок.
Тут отак ось підрегулювали. Тут отак от зробили. Красиво, железячку порвали, як тузик грілку. Тепер треба на капіталку заганяти. Так, друзі, короче, маленьких поросят я продав по три тисячі гривень, він віком по два місяці, то двадцять, десь по двадцять кілограм вони. А в свиней на відгодівлі, ну, то по сім місяців, сто п'ятдесят один середня вага, я їх продав по вісімдесят п'ять гривень. Дивіться наші відео, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте наступних відео.